Думки людей щодо фільму «Дюна. Частина друга». Це володар перснів цього покоління. Персонаж Хав'єра Бардема був напрочуд смішним. Лісан Аль-Гаїб занадто скромний, щоб визнати, що він обраний. Дені Вільньов став одним із великих режисерів усіх часів. Тепер він у пантеоні поруч із Скорсезе, Коппола та іншими. І продовжує вдосконалювати мистецтво кінорежисури. Максимальна повага. Я називаю його своїм улюбленим діючим режисером. Але я думаю, що він просто став моїм улюбленим режисером. Цей хлопець не робить помилок. Навіть у Скорсезе є кілька фільмів, які не відповідають його звичайним стандартам. Якщо Вільньову вдасться зняти «Побачення з Рамою» і «Дюна Месія», він стане найкращим режисером науково-фантастичних фільмів усіх часів. Зараз, на мою думку, він вже обговорюється в цьому контексті. Сцени з хробаками були неймовірними. Весь цей фільм був просто приголомшливим. Я б також зробив все, що Флоренс П'ю сказала мені робити. Як вони злазять з черв'яків, коли їх поїздка завершена? Ймовірно, просто відмовляються від них, як ви робите з автомобілем у джі ті ей. Це те, що я робив зі своїм велосипедом, коли вперше навчився їздити на ньому. Я ставав на одну сторону, а потім стрибав, коли хотів загальмувати. Одного разу вдарився в чиюсь машину в житловому комплексі. Все, що можу сказати, я міг би їздити на хробаках. У книгах вони в основному просто котять черв'яка і зістрибують геть. Ви їдете дуже далеко, до того моменту, поки він не втомиться. Тоді його легше покинути, тому що черв'яки просто потім глибоко пірнають, щоб задихнутися і відновитися, і навіть не турбуватися, намагаючись з'їсти вас. Можливо, було б приємно побачити сцену сотень фременів, які зістрибують з черв'яка, але швидше за все це було б зайвою витратою часу. Фейд виглядав враженим і сексуально збудженим кожного разу, коли Пол вдаряв ножем або кричав на когось. Це викликало у мене сміх. Чудовий персонаж. Коли Пол вбивав барона, він виглядав так, ніби збирався кінчити. Батлер просто розірвав цю роль. Чоловіче, клянуся, є тонкий момент всередині його екстазу під час цієї сцени, де він виглядає так, ніби каже: «Чорт, це був мій улюблений дядько», а потім він миттєво змінюється і виглядає враженим від Пола. Чи можемо ми говорити про те, яким божевільним був Пол, коли назвав Флоренс П'ю своєю майбутньою нареченою прямо перед Чані? Я присягаюся, що всі на моєму показі ахнули від його зухвалості. Це було так смішно. Мені сподобалось, як принцеса Ірулан боковим зором пояснювала: дівчино, я дійсно не планувала бути руйнівником стосунків. Просто мій батько ідіот. Дідусь, удар ножем. Ти помреш як тварина. Це має бути одна з моїх улюблених цитат, які я чув цього десятиліття. Боже, це було так холоднокровно. Фраза «відправити їх до раю» повинна бути однією з найхолодніших за останнє десятиліття. Піщані черв'яки – це Убер Аракіса. Вони не намагаються почати розмову, тому це п'ять зірок для мене. Але також вони з'їли мого друга – чотири зірки. Однією з моїх улюблених деталей у цьому фільмі є Г'єді Прайм. Вдень він залитий білим, а феєрверки чорні, а вночі феєрверки білі. Це чудова візуальна ідея, і мені подобається, як феєрверки схожі на чорнильні плями. Феєрверки з чорнильною плямою був таким класним ефектом. Сцена в Колізеї вже робила планету такою візуально виразною, а потім феєрверк це розвинув ще краще.
Як саме Пол вбив Фейда Рауту в кінці? Він витягнув кинджал, який в ньому застряг, і проткнув ним Фейда? Це все було досить вибухово для мене. Також не знаю, чи хтось помітив, але ця послідовність була в основному прообразом, коли Пол і Гурні спарингувалися в першій частині. Пол дозволяє собі отримати удар у нелетальне, але дуже смертельне місце, щоб він міг піти на вбивство. Це був єдиний спосіб змусити Рауту відкритися, тому ти в принципі маєш рацію. Я побачив, що Пол розумів, що Фейд був тією людиною, яка буде насолоджуватися моментом смерті, і використав цей момент. Йому довелося отримати смертельну рану, щоб змусити Фейда стати вразливим. Пол дихає. Стілгар. Лісан Аль-Гаїб. Я не був готовий до євангеліста Хав'єра Бардема, найбільший хайпмен Пола. Я щойно повернувся після перегляду фільму. Можу підтвердити, що близько п'ятдесят відсотків аудиторії щоразу голосно сміялися. Як читачу книг мені сподобалось. Я вважаю, що в разі адаптації важливо розглядати їх окремо. З численними скороченнями стає видно, які історії та теми Дені Вільньов відзначав для вивчення. І з усіма змінами у частині першій стає зрозуміло, чому частина друга вийшла такою. Особисто мені фільм сподобався. Я розумію внесені зміни. Як автономний двочастковий епос він точно робить те, що задумав, зберігаючи теми і відданість книгам. Кажіть що завгодно про фільм, але Дені зробив неймовірну роботу, щоб залучити до Дюни звичайних фанатів. Це не достеменна адаптація, були потрібні скорочення, але бачити, як мої батьки захоплено чекають на цей фільм, викликає у мене певну невизначену радість. Благослови вас Боже, Дені. Я добре це розумію. Моя дружина полюбляла перший фільм, а мені він не дуже подобався, і вона дуже хотіла, щоб я подивився другий фільм разом з нею. Поставившись до цього із величезним скептицизмом, я вийшов з сеансу як мегафанат. Абсолютно кінематографічний шедевр. Режисура, сюжет, звук – усе було на височезному рівні. Я був надзвичайно вражений. Остін Батлер вкрав шоу. Я зрозумів, що Джош Бролін і Хав'єр Бардем знялися разом з часів «Старим тут не місце», але вони боролися разом, а не проти одне одного. І я думаю, що це надзвичайно приємно. Саундтрек був приголомшливий. Я ніколи не був в IMAX, який так сильно трясло. Ми також мали протистояння Таноса та Дракса. Дракс нуль два. Відтепер я з хлопцями кричу Лісан Аль-Гаїб при кожній нагоді. Якщо будь-хто з вашої команди заперечить, нагадайте їм, що саме таку скромність проявив би обраний. З іншого боку, якщо хтось з ваших товаришів відмовиться називати вас Лісан Аль-Гаїбом, видайте їм кілька непомітних фактів про їхню прабабусю, які ви придумали. Їм буде соромно визнати, що вони не знають нічого про своїх прабабусь, і підтримують ваш особливий статус. Можливо, зі мною не погодяться, але гра двох головних акторів Тімоті та Зендаї мені здалася дуже нудною. І, чесно кажучи, це часто виводило мене з фільму. Жоден з них не був переконливим у своїй ролі, і фізична гра в сценах взаємодії здавалася дуже одноманітною. Справжньою виглядала як найбільш інтимна сцена між ними, коли вона навчала його ходити по піску.
Остання сцена, де Пол говорить Чані, що завжди буде її кохати, здалася дуже невиразною. Ти не міг побачити нічого на його обличчі, і не їй також. Для мене шоу вкрав Фейд Раута. Крім цього, фільм був дивовижний. Обов'язково дивіться в IMAX. Звук був абсолютно бездоганний, і дизайн побудови та костюми були неймовірно гарними. Все влучно, ці актори справді завадили фільму стати для мене винятковим. Перетворення Джесіки Фременів виявилося найжорстокішим моментом у цьому фільмі. Та сцена, коли вона розмовляла з Алією, а потім побачила групу фременів і сказала: "Ми повинні перетворити їх. Почнемо з найвразливіших", була дуже жахливою. Уявіть собі, ви просто маленька фременська дитина, а ця дивна іноземка починає розмовляти сама з собою, дивлячись вам в обличчя. Мурашки. Вона передає так сильно, навіть не рухаючи м'язом.